Тим, хто вже жив передчуттям святкування Дня Бердичева на мальовничій Шандорі, доведеться змиритися з невеселою для них новиною. Відзначати день народження найкращого міста на землі бердичівляни і його гості будуть у районі Прогресу. Погодні катаклізми, що тероризують Бердичів ось вже близько доби, змінили усі плани організаторів мегапікніка на природі, змусивши перенести святкове дійство на вулицю Карла Лібкнехта. З приводу такого форс-мажору міський голова скликав термінову нараду із тим, аби порадитися з усіма відповідними службами і підприємцями, де ж влаштовувати свято.
На жаль, погода внесла серйозні свої корективи. Ми сьогодні маємо виїзд на поле, показав, що дощ, який йшов ночі, дощ, який сьогодні йшов, і по всім прогнозам на завтра передають серйозні дощі. Значить, можуть бути проблеми, ви знаєте, і безпеки, проблеми взагалі можливості проведення цього заходу. В разі, якщо завтра буде йти сильний дощ, може бути і так, що ситуація складеться, що кількість людей, які захочуть приймати участь в святі, буде набагато менше, ніж би хотілося всім нам, в тому числі і організаторам, та й, мабуть, умови для проведення їх будуть не відповідати, значить, саме святковому настрою.
Питання про відзначення дня народження Бердичева на площі Жовтневій біля приміщення виконкому відпадає само собою, одразу попередив Василь Мазур. Причина – масштабна реконструкція. Тож варіантів лишалося небагато, власне один. Його озвучила Олена Петрівська. Район заводу «Прогрес» і міського палацу культури. Найкраще з того, що має місто на даний випадок, висловила свою думку начальник міського відділу культури.
Я думаю, що все-таки, якщо ми передбачаємо трохи меншу кількість людей в зв'язку з поганими погодніми умовами, то та територія зможе прийняти таку кількість людей. І на випадок грози ми маємо все-таки 12 тисяч квадратних метрів приміщення, де люди зможуть укритися. Там поруч і кафе в районі вокзалу, і сама територія Палацу культури достатньо велика. Якщо завтра не дай, ну, почнеться з великої грози, то першу половину заходів, які пов'язані з дошкільнятами, з центром «Юність», з музичною школою, ми зможемо відкрити великий зал. 1000 чоловік на першу половину дня це вже достатньо, ми зможемо прийняти в самому приміщенні Палацу культури.
Отже, все, що було встановлено, зведено і під'єднано на Шандорі, у терміновому порядку переноситимуть на Прогрес. Прямо на нараді відпрацювали приблизне розташування на святі пожежних і машин швидкої. Перші мають знаходитися біля приміщення місцевого КРУ. Медики попередньо дислокуватимуться біля 10-ї школи і у районі вулиці Богунської. Біля 10-ї школи, окрім того, встановлять біотуалети.
Суттєві зміни торкнуться і руху транспорту. Вже найближчим часом перекриють ділянку вулиці Карла Лібкнехта від перехрестя з вулицями Фрунзе і Дімітрова до перетину з вулицею Шелушкова. Рух цією ділянкою відновиться у понеділок о 8 ранку.
Державтоінспекція звертається в першу чергу до всіх учасників дорожнього руху, щоб вони обмежили рух. Тобто на день міста бажано приходили пішки без транспортних засобів, бо стоянка там не визначені, щоб не перекривали рух для общественного транспорту. Тобто общественний транспорт, автобуси будуть рухатися по вулиці Фрунзе з лівим поворотом на вулицю Новоівановську, повертаючи на третій переулок Шелушкову, виїжджаючи на вулицю Шелушкову. Після цього автобуси будуть виїжджати на вулицю Карла Лібкнехта, де буде розташована сцена, і буде поворот праворуч на залізничний автовокзал.
Організатори відзначення Дня міста звертають увагу городян на те, що жоден захід, жоден виступ, що їх заплановано включити до програми святкування, відмінено не буде. Учасники дійства даруватимуть свої таланти усім, хто прийде на свято. Ну а останнім залишається лише одне – запастися гарним настроєм.